На Антонова у цегляному будинку у продажу простора квартира. Будинок 2008 року побудови. Огляд розпочнемо з кухні. Залишається вся вбудована мебель та техніка. У квартирі роздільний санвузол та ванна кімната, що досить зручно для проживання, особливо якщо у вас велика сім'я. Квартира загальною площею 95 метрів квадратних. Розташована на восьмому поверсі з 9. Всі кімнати окремі. Встановлено два бойлера на підігрів води. Один на кухні, один у ванній кімнаті. Три балкона. У будинку власна котельня. Створено ОСББ. Привітні та доброзичливі сусіди. У будинку замінені стояки на пластикові нові. Якщо у вас велика сім'я, то ця квартира саме для вас. Ціна квартири лише 844 долара за квадратний метр і становить 78 тисяч доларів. Телефонуйте, запрошую на перегляд.